Навчайся з нами у Львові. Сьогодні у випуску познайомимо вас зі Lviv British School. Ми з командою вперше в цих стінах, тому будемо про все дізнаватися разом із вами. Влаштовуйтесь зручніше, давайте розпочинати. Або, як кажуть в цій школі, let's start!
Lviv British School – нова престижна школа у Львові, головна особливість якої – поєднання української та британської освітніх програм. Переступаючи поріг цієї школи, одразу можна переходити на англійську, адже тут створено англомовне середовище. Які можливості відкриваються для учнів Lviv British School, ми запитали у засновника Ендрю Фокса.
The curriculum is a, a mixture of uh, the Ukrainian curriculum and the Cambridge International British curriculum. Uh, so the children will graduate from our school with their diploma, uh, but they will also graduate with a number of British qualifications too, uh, which we hope will uh, help them to uh, be admitted to English-speaking universities across the world, if that's what they want to do.
Перше враження формує зовнішній вигляд. Велике приміщення, стильне та зручне, оснащено необхідними технічними засобами, аби уроки проходили цікаво і захоплююче.
We have English lessons and uh, I actually like them. I like maths uh, and uh, I like the school. They can't go.
Yeah, great.
Серед викладачів школи досить багато носіїв мови. Назва «British» не випадкова. Діти з радістю спілкуються з вчителями англійською. Всі уроки – математика, історія, science – проходять англійською мовою.
Дітям зараз е, надзвичайно подобаються наші уроки. Це те, за що можуть бути е, наші викладачі справді гордими. До прикладу, я викладаю е, математику англійською, е, і в цьому випадку я особисто скажу з мого досвіду, це надзвичайно забарвлює урок, тому що окрім математики є англійська частина, де ми можемо використати фрази, де ми можемо використати вокабулярій, тобто слова. І я розумію, що дітям цікавіше, я розумію, що урок проходить ефективніше, швидше, і при цьому діти включеніші.
Значна увага приділяється педагогічному колективу. Вчитель дійсно повинен не лише знати свій предмет, а й досконало володіти іноземною мовою.
Всі вчителі нашої школи є білінгвіальними, вони вільно володіють як високим рівнем української мови, так само і високим рівнем англійської мови. І тому багато вчителів, які приїжджають з Великобританії, з Канади, С Ш А, вони кажуть: ви навіть самі не усвідомлюєте, наскільки гарно ви говорите правильною британською англійською мовою.
У Lviv British School створено комфортні умови не лише для навчання. Погляньте, який величезний басейн. Здорові діти – пріоритетне завдання. Саме задля здоров'я у школі активно розвивається спортивний напрям.
Цього року вийшла така програма.
шкільне регбі. Тому ми зараз запроваджуємо в школах той вид спорту для того, щоб розвити дітей, щоб вони були сильні, здорові, міцні і розумні. Вже п'ятдесят один рік я займаюся тим видом спорту. двадцять з лишнім років я треную дітей.
А як щодо футболу англійською? Незвично, але ж як дітям цікаво. Вивчення мови у невимушеній атмосфері – ефективний інструмент.
We coach football to the children in English. I think sometimes they learn English better when they're doing something that they enjoy. We want to get them out of the classroom and doing something that they enjoy, something that they have fun doing. And then sometimes that the, the learning the English is, is uh, subconscious, that it's not that they're sitting reading books or looking at screens, that it's absorption of the English because they're getting it full time.
Lviv British School пишається величезною кількістю різноманітних гуртків. У школі діти перебувають досить багато часу, тому важливо, що на постійній основі присутній медичний працівник, який слідкує за здоров'ям дітей. А у просторій їдальні смачно та ситно нагодують. Власний харчоблок створений із дотриманням необхідних санітарних вимог. Також при школі є великий майданчик для регулярних прогулянок на свіжому повітрі. Закрита безпечна територія. Про безпеку тут дійсно дбають. Для того, аби навчатись у Lviv British School, необхідно написати тести. Як бачите, охочих досить багато. Важливо, що при складанні тестів не таким важливим є рівень володіння англійською, скільки в цілому розвиток дитини, вміння логічно мислити. А от англійської в цій школі швидко навчать. Такі тести проходять кожні два тижні. Діти, які складуть тести найкраще, можуть отримати гранти на безкоштовне навчання від меценатів школи. І поки діти пишуть тести, для батьків влаштовано невелику екскурсію-презентацію. Кількість бажаючих навчатись в цій школі просто вражає.
Ми вступили в цю школу минулого літа, саме рік після того, як повернулися з Варшави. Для нас було дуже важливо при житті у Львові обрати школу, де є native speakers, які можуть продовжити комунікувати з нашою дитиною англійською мовою, і це знання мови не втратилося.
Щиро бажаємо школярам успішно скласти тести і здобути дійсно якісну освіту. Ось такою була наша перша зустріч із Lviv British School. Сучасна, крута, інноваційна, можливо, дещо незвична для міста Лева школа. Обіцяємо повернутися сюди знову і показати всі можливості Lviv British School.